Воно знімається! Так, современні граблі з старовинного походу. А ні, то ще нормально, з середнього походу. Дивимося, як Максим того знімає. Яке знімає, а, згортає.
Я знімаю. Що ти по купі мені лазиш?
А то мої, бля. Сто тисяч дав за них. Ви що думаєте? Диви, ще ручка, йо-моє, то пше, круті.
Граблі десятого рівня е, мільярдів доларів коштують.
Так. Да, пше, капець. О! Хто ж то загортає, та бля? То ж, бля, бурдяк. Ну. Ох, пук-пук-пук-пук. Давай, давай, давай. Ох. О, дивимося, дивимося. Коля з граблями! То ж страшно, бляха.
Давай.
Нічого, нічого, давай, давай. Працюй, працюй.
Не знаю.
О, Стьопа стоїть, чи хто тут такий? Стьопа певний, чи хто тут такий? Не знаю, коротше, пішов в сраку. Тум-тум-тум. Так, Максим загортає і все, не треба нам нікого.
Максим за всіх.
Да, все, і всі за одного. І всі за Максима. <laughs> Бля, там трактор якийсь пече, нахуй.
Ого!
Давай, давай. Хай. Современні граблі. Крутейші граблі з такою технологією, ще й резинка в подарок.
Щось вони. Щось вони нічого не роблять, ті граблі.
Що?
Оці хуто на сіті.
Що ви тут ставили? Загортайте.
Давай, давай. Работайте.
Працюємо, працюємо.
Працюємо.
Знімаємо, скоріше всього.
Баран, ти собі сам живий звук.
Зніміть, що вони нічого не роблять. А ти що там заглядаєш?
Де? Нема гітара.
Яна, Яна.
Капець горить.
І що, ми оце
Аміна!
Максим, правда ти нас виріжеш? Бачите, гордо, з якої бути.
Я і зараз тут там
Да, да, да.
Ми мене
Далі я.
Хлопці, хоч не смійте над головою, як не робите нічого.
Хлопці, візьміть позагортайте, то що таке є?
Я го... Вже загорнули там, алло. Погано. Подивися, Максим.
Коля, Вадим, он йди туди вот, там та є сторони.
Пішов, пішов поки не.
І ми замучилися, і ви замучилися. Давайте ото становіться від плота і туди.